Темно у хаті, темно на дворі, мишка шкребеться десь у коморі. Сплять і дорослі, сплять і малі, він лиш крокує цю ніч по землі.
Там подарунки на різні смаки, кубики, пазли, машинки, ляльки.
Їдемо роботи багато, десят на подарунки роздати. Щоб зранку всі діти щасливі були, під ялинкою мрію знайшли.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима, земля лежить під килимом, сніжиночок нема. Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівний, прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. Іскриться сніг білесенький, сніжиночки летять, сніжки малесенькі на сонці мерехтять. Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник, прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. Лісові ялиночки засніжені стоять, а ялинку, ялинку так просто не пізнать. Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник, прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, земля лежить під килимом, Стежиночок нема, ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник, прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожу жінку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку.
Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку віднімати.
Раз іди, а от іди, не біда, кричить нещастя. Тинько біло по селі, бо то мабій, біда що.
Не пощу і не проси, і цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде і сховатись.
А у лісі скрізь вовки, і ведміді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці.
Страшно стало, ой кусти, не держи мене за поло, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи.
Низько, низько я звінусь і синиці скинув шапку. Зайчик весело сміхнувсь і подав сіреньку лапку.
Квітки налетіли стоголосим табуном і розсипалися в полі над розсипаним зерном.
Ось вони на сніг упали і розквітли, як квітки. На горах мак рожевий так заквічує грядки. На горах табун крилатий, небезпеку щось почув, вгору знявся дуб гілястий, хоч троянду обернув.
Хвилині і я в казці враз осипалось квітками.
Враз. І за.
І за вітром нам снігами полетіли снігури.
Щире слово, білий сніг, радість сміх, новорічна ніч казкова, це для вас, це для нас, ялинкове диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Сніговик, казка біла, на зорі всіх здружила, нам на свято, ми багаті друзями, нас багато, ми багаті друзями, нас багато. Рік новий, рік новий, люди, щире слово, білий сніг, радість сміх, новорічна ніч казкова, це для вас, це для нас, ялинкове диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила. Це для вас, це для нас, дружба засвітила.
По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить.
Де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидко у лісочок, де стоїть старий пеньочок.
Сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Я ладаю годівнички для горобчика синички, для малого стигурця, крихта сиплю і пшонця. Прилетайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
У саду зимовому білий дим, на гілках ліхтарики блим та блим. Ой, яке ж то відео чарівне, у пташинок пілічко вогняне.
Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапки гопачка, хоч мила хурделиця, ще й яка. Красиві зайчики стриб скік, зустрічали зайчики Новий рік.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.